Всім вітання! Кріплення до нашої панелючки вже готове. Ще не тестив. Ну, тестив, але ще не користувався. Значить, розказую, показую, як я з майстром, от проектик мій, як я зробив кріплення для сонячної панелі EcoFlow на 220 Вт, яка важить 9 кг, на 20-й поверх, 20-й поверх, 60 метрів. Як це все в нас робилося і до чого ми все дійшло. Значить, дивіться, розказую, показую, можливо, комусь також буде цікаво, корисно, хтось хоче собі зробити таке кріплення, тому, будь ласка, додивіться. Я щось схожого не бачив, це повністю все моє рішення. Є Віктор, яким я надихався, я розповідав в минулих відео, але ось це я КТС придумав сам, тому дивимося. Так, почнемо. Кондиціонер. Кондиціонер в мене стоїть справа. Віктор у нас був посередині, і він поставив у нас панельку посередині, от, і ось така телескопічна палка. Значить, що зробив я, так як в мене це не виходило? Стоїть у нас кондиціонер. Є. Потім, що я дійшов, що буду ставити на кронштейни, панельку кріпити на таку ж саму кронштейни, на що ставиться кондиціонер. Є один кронштейн, є в нас другий кронштейн. Щоб було панелька краще кріпилася, не бовталася, не сповзала, зробили такі болтики, один і другий. Є тут, тут у нас є отвір, от, додатковий, і ось тут. Ми це все поцепили з майстром кріплення. І да, кажу, давайте затестимо. От, ми починаємо тестити. Значить, тут у нас на кондиціонер панелька стає добре. Бачите, є такий пазл під снігом. От, але ось тут, де такий прольот повністю, вона починає звисати. Я кажу, тут явно щось не вистачає, тут ще щось потрібно зробити. Він каже, ну да. Я кажу, у вас є ще додаткові кронштейни? Він каже, ні, немає, я взяв тільки одну пару. Думаю, блін, а що ж робити? Ну, що робити? Він каже, уголок, якби уголок можна там зробити, прикрутити все. Я кажу, у вас є? Він каже, немає. Коротше, <laughs> починаю я думати, бо мені це вже не подобається. Я ж хочу це все завершити, вже користуватися. Згадую, що в мене є такий уголок, бачите, з пазлом, все, це від гардеробної. Я кажу, а ну-ка, зараз, хвилинку, беремо такий уголочок, значить, даємо ось тут, от, і він буде, панелька йти по цьому пазлу, лягати ось сюди. Бо я не хотів сюди пускати, можна було, да, але, типу, ну, можна, було б краще. Але я розумію, що тут ще потрібно якесь кріплення зробити, щоб воно не бовталося. От, ми робимо ось тут ще посередині таке кріплення, і наче тут питання закрито. Це все виглядає чітко, серйозно, я би сказав. От. Панелька у нас буде ставитися в цей пазл, буде йти по кондиціонеру і буде ставитися, опиратися на ось таку телескопічну палку, як Віктора, який я про якого розповідав в минулих відео, на що мене надихнув. Є.
Потім я розумію, що потрібно ще якусь страховку робити. Значить, є в нас такий кронштейн, бачите, тут у нас, ну, стандарт, ось, і тут мені ще просверлили один отвір, просверлений, є ще один додатковий болт, я не знаю, ну, коротше, ось тут де отвір і тут де прорізь, я думаю, що я можу буду прикріплювати панельку на карабінчик додатково, от, і щоб вона не просто сюди ставилася, да? Ну, зрозуміло. А тут буде у нас карабін, ще якась у нас буде мотузка йти між пазли на панелі. Заказав я мотузочку на 15 метрів, чекаю. І тут у нас також буде йти карабін, щоб кріпити цю, щоб панелька не знесло, її не знесло вітром, тому що вітер жахливий. А ось інший кінець панелі, я не знаю, чи я вам зазнімлю ось так, інший кінець панелі я візьму на затяжку і зафіксую ось сюди за кондиціонер, за корпус. Тому, я думаю, з цим буде все чітко. Чому я так це все, як сказати, не то, що <laughs> пристрасно, так строго до цього взявся, тому що сильний вітер, 20-й поверх, 60 метрів, сильний вітер є. Значить, з цим, я думаю, питання ми закрили. Далі я вам ще розповім. Ну, тут, як я вам сказав, така перемичечка є телескопічна палка для душу. Алюмінієва, ну, метал, алюміній. Ось так, бачите, ми вже бачимо зразу, що вона просідає. Значить, як ми робили ось тут. Є в нас откос, зрозуміло, тут у нас пусто, як і всіх, там мінвата, ну, тут пустота. Значить, ми зняли откос, просверлили ось кріплення ще. Тут це у нас резинка, і тут ми дали, як би сказати, болт з гаєчкою, от, закріпили цю саму штуку. І трошки запустили, у нас болтик тут вроді 15 йшов, щоб трошки тут трималося. От. А з цієї сторони я вже попросив зробити трошки по-іншому. По суті, так само кріплення, але тут у нас запущена шпилька 45 см. Шпилька, ну, на що кріпляться кондиціонери. Такі довгі металева штука. От, тому запустили, щоб краще ще була фіксація. Я вам зараз покажу. От, воно просівша, вона вже набагато менше рухається, більша опора. Я це все робив, щоб, бачите, опора вже хороша. Ще щось якби придумати, але я вже не знаю. Ну, типу, це набагато краще. І тут ще лишився у нас уголок. Ми дали ще таку підтримочку, теж просверлили до профіля вікна. Тут ми дали на стяжку, бачите, як це виглядає у нас. І щоб було краще кріплення. Тому люфт, би сказати, вже мінімальний, дійсно мінімальний. Так це все, я думаю, це дуже класно, професійно. Це не просто, якби, знаєте, так зробити, це професійно виглядає. Я вам вже в наступному відео розповім, як я буду кріпити, на що буду кріпити, бо мені ще не все приїхало, а те, що приїхало, я бачу, мені не дуже підходить. Треба ще трошки часу. От. Я тобі, можливо, вже би міг панель поставити, але ще трошки, як би сказати, нема сонця. Це я вам знімаю, бачите, яка погода. Сьогодні в нас який день? Сьогодні у нас субота, 13, мабуть, чи 12, не пам'ятаю точно.
Ще сонце є. Я не хочу цепляти панель, тому що темно, темно і немає ще, як би сказати, такої потреби. Я думав, що я буду цепляти панель і її знімати на ніч, або коли буде вітри. Зрозумів, що ні, дуже важко панель сюди, як би сказати, просувати. Панель не проходить, її треба просувати між палкою і, би сказати так, вікном. І це вона 9 кг, і ти це робиш все, як сказати, на вулиці, і її треба розгорнути. І ти трохи боїшся, щоб вона не впала. Тому я вже дочекаюся всього кріплення. Плюс, як я вам сказав, буде страховка, додатково я ще кину страховочку. Тут, як будуть у нас карабіни, як я казав, я їх запущу, карабінчик десь ось тут буде виходити такий, там алюмінієвий або титановий. Один тут буде карабін, потім тут дам карабінчик, так як теж казав. Можливо, тут, не знаю, нема сенсу, тому що це, як сказати, присверлено, це не таке сильне кріплення. От, але ось цих дві основи буде обов'язково, і, як я казав, кондиціонер до корпуса сюди ще, бачите, тут видно, також дам додаткове кріплення. На стяжки, можливо, бо, можливо, стяжка і карабін. Ну, наверно, буде, да, стяжка і карабін, щоб було зручно знімати панельку, в разі чого, в разі сильного якогось вітру. Так, що я би вам ще хотів? Чого я не вішаю панельку, бо я кажу, що нема кріплення і чекаю ватметр, щоб я міг вже тестити, скільки я буду там тратити, споживати від сонця. Ну, якось так, це, що я вам розповів. Дивіться відео на кабелі, які я замовляв з Алішки за 600 гривень. Плоский кабель на метр і от кріплення, ой, не кріп, а самий головний кабель XT60i. Мені вони вийшли 600 гривень, а в Україні у нас 2200. Також, кому цікаво, якість супер. От, і чекаємо, буду ставити панельку, буду вам розповідати, буду ділитися враженнями. Кому було відео корисне, цікаве, будь ласка, лайк. Я думаю, ідея дуже класна. Ціна питання, ну дивіться, кронштейни 500, от, а якщо у вас є цей уголочок чи ще щось, може ви хочете більше давати. Можливо, у вас немає кондиціонера і ви можете поставити дві пари кронштейнів, і це у вас буде там 1000 гривень, ціна питання. Дуже класно, мені дуже подобається, що це вже зроблено на совість, що це вже не як би, знаєте, там просто, а це вже дійсно гарно, якісно зроблено і надійно, що в разі чого це вже трошки щось і витримає. Я думаю, що панелька <laughs> буде стояти і нічого не здує. Боюся, щоб ще в мене тут садик, щоб там на дітей, на машини не впали все-таки. Тому хочу дійсно якісно, міцно прикріпити, щоб це все було гарно та надійно. Бачимо сонечко, чекаємо сонечко, я вже буду чекати сонечко і буду підключати кондиціонер, стиралочки, будемо пробувати щось економити. Тому всім дякую, лайк, комент, як вам, напишіть, мені дуже цікаво. От, та беріть собі також, та й, можливо, такі проекти користуються. Тому бувайте здорові!